От що можна побажати українцям, Україні на 31-й день незалежності неньки нашої вітчизни України? Насамперед, <clears throat> саме найпростіше і найліпше бажання — позбутися бидли з голов, з сумління свого, бидла лошизма. В цей день, військово-станний день, такого лошизма, котрий думав, що віддати Крим — це <clears throat> розплатитися своєю ленью, своїм бидлізмом, з рашкою, путіновським Кремлем. Відплатити, і він від нас відстане. Як ми бачимо, цьому Кремлю, <laughs> путиновському, будь-якому, потрібен не тільки Крим, а й більше не Крим. Бо ми бачимо, що він не реагує, цей Кремль. Бомбардуй, бомби цей Крим, не бомби, <laughs> він не реагує. Як його займеш, звільниш цей Крим, вони і потім навіть на звільнення ЗСУ України вони не будуть реагувати, скажуть, що сталося по причині несоблюдения мер безопасности в Крыму. Вот ВСУ заняла Крым из-за несоблюдения мер безопасности крымчан. Вот такие-то дела. І я так бачу, що самому загожалому, самому застарілому савкобидлу мозгу лоховському стало явно, стало відомо, известно тоді, коли їм на бомби посипались бомби їх улюбленців Кремля путиновського. Стало відомо, що не Крим потрібен Путіну, Кремлю, Рашки, а все, що не так лежить, все, що можна вкрасти разом з їх мозгами совковими, тими совками, в котрі вони цілий час запускали, впускали в собі, в себе ворога. Тепер цей ворог прийшов і сиплить на них бомби. Експлодує їх хати, їх доробок життя.
Так що позбутися бидлізма, ці бомби тим тупим лахособкам допомагають позбутися ідіотизма, в котре вони впровадили всю країну, не вступаючи в НАТО. Так що на 31-й день незалежності України приходить, бажайте, не бажай, приходить тяжке криваве переосмислення своїх чинів, своїх дій на 31-й день незалежності. І саме ті переосмислення і впровадять нашу неньку до квітучої, віручої, красивої, як вона завжди є, нерозбомбленої країни України, незалежної, незалежної від бидла рогатого. За кілька днів, тижнів закінчується сезон теплий на зимному Балтику. Хоча він і так вже майже закінчився. Але в Криму це тільки починається сезон. І як можна було проморгати рогатоскотському бидлу, котре не платило податки нашим силам збройним ЗСУ України. Воно наплювало на це все. І відповідь отримала позбавлення Криму, нашого курорту, всесвітнього курорту, інакше сказати, в складі України. Отак от рогатоскотське бидло і себе проморгало, і Крим наш проморгало, і все, що можна, проморгало. Так що саме ліпше побажання – це позбутися бидлізму в наших головах, в серцях, ментальностях. Вимісти рогатоскотський бидлізм зі всієї України, зі всієї нашої християнської Європи.
Pludselig var der blod og savl. Pludselig stoppede en masse brag. Nu falder lige så tung du er. Fylder ingenting til sidst. Du sagde til den forkerte mand, at han kunne bare komme, og det gjorde han så.